Алкоголь і наркоманія – це наслідки одержимості бісами, які ламають, знищують людину. Більшість людей стали алкоголіками і наркоманами тому, що на них було скоєно напад. Хвороби, проблеми, прокляття, зрада, що викликав стрес, депресію, втрату сенсу життя.
В Біблії написано, що диявол був скинутий з неба не тому, що він напився чи уколовся, чи щось понюхав. Він був скинутий з неба за гордість. Перший світ, Содом і Гомора, були знищені за блуд, розпусту. Це страшні гріхи, які повинна виправляти церква.
В церкві люди повинні звільнятися від усіх бісів, повинні наступити на бісів гордості, блуду, страху, проклять, нечистоти. Ісус говорив: «Покайтеся і віруйте в Євангелія, бо наблизилось Царство Небесне».
По-перше, покаяння – це усвідомлення своїх гріхів, що ти приділяєш час гріху, сатані, бісам і не приділяєш часу Богу. Бог не на першому місці. А по-друге, це виправлення цього гріха. Якщо ти будеш наповнюватися Словом Божим, ти будеш з Богом і сатані та бісам місця в твоєму серці і розумі не буде.
Переходьте за посиланням і дивіться повне відео. А також підписуйтеся на телеграм-канал міжнародної місії «Слово Боже Салтаненко», щоб мати духовне спілкування та перемогу над гріхом. Посилання на канал залишаємо також під цим відео.